Друзі, всім привіт! Рада вітати вас у себе на каналі. В цьому відео хочу зробити з вами огляд замовлення по каталогу Avon грудень дві тисячі двадцять третього. Дуже давно не робила замов... не те що замовлень, не робила оглядів, так, у себе на каналі, тому вирішила зробити, адже замовлення було немаленьким. Більшість цього, з цих продуктів це все на продаж. Тут є тільки три замовлення, все інше брала наперед. Чому? Тому що замовлення з Avon ми отримуємо з великою затримкою. Це не так, як робити там в Доктор Клінік, Фармасі, так, я в Юнасі іноді ем, роблю ще де, ну, в багато яких мережевих компаніях, проте саме Avon ми чекаємо дуже-дуже довго. Чому? Тому що замовлення йдуть з Польщі і, ну, всі ви знаєте взагалі зараз ситуацію на кордоні, тому ми не завжди знаємо, коли наше замовлення приїде. Щоб е, встигнути його отримати до Нового року, е, щоб не, не було ніяких, знаєте, таких непередбачуваних обставин, я вирішила зробити на початку місяця, зробила замовлення четвертого грудня, а десятого я його вже отримала. Не знаю, це було надшвидке замовлення за шість днів, такого в мене не було давно. Перед цим сім днів там було, це був рекорд, але за шість я ще не отримувала. Тому буду вам показувати, тому що у нас е, тут дуже класні, е, не те що акції і е, знижки, в принципі, в принципі, як і завжди. Але тут була така класна акція «Замов подарунок-сюрприз за п'ятнадцять гривень». Тому вирішила скористатись цією акцією. От, і зараз буду показувати, що замовила. Не буду розповідати, де замовлення, де на магазин. Просто, якщо вам щось цікаво, задавайте питання в коментарях, коментуйте, мені це завжди приємно. Отже, взяла багато гелей для душу в великих об'ємах, сімсот двадцять мілілітрів, сто вісімдесят дев'ять гривень коштують чоловічі та всі інші, оці жіночі, сто, сто шістдесят дев'ять гривень по цінам каталогу. Так, знижка консультанта у мене наразі тридцять п'ять відсотків, тому ціна більш-менш класна, клієнти купують, перед цим взагалі були двісті і купували в магазині за двісті. Одразу скажу, багато з вас запитували, зараз трішки відволічусь від самого замовлення, проте хочу сказати, писали, що Оль, у вас такі великі замовлення. Дівчата, це все тому, що я вже давно почала поважати свій труд. Я нікому не роблю е, знижок, е, тому що е, Ось, наприклад, в наступному каталозі ось ці гелі будуть по сто тридцять дев'ять гривень. На них буде йти знижка тільки десять відсотків. Ось це моє замовлення було двадцять п'ять кілограм. А, тобто, е, тягнути його з пошти, е, я не знаю, такі, таку вагу і при цьому, знаєте, зробити ще знижку і нічого не роз-, не заробити, я взагалі ніколи не розумію. Ну, тобто зараз це я вже розумію, е, але раніше я, так як і інші дівчата, робила знижки, е, і, е, щоб у мене щось замовили. І знаєте, е, я вам хочу сказати, та людина, яка хоче дійсно у вас замовити, вона замовить у вас і за звичайною ціною, але ви будете знати, що ви щось за це заробили. А, е, зробити на все замовлення знижку і при цьому потім нічого не заробити, взагалі навіщо, навіщо тоді це все? Щоб отримати якийсь подарунок, ну, ви мене вибачте, я не знаю, можливо, це я так думаю, проте, ем, кому цікаво, <laughs> хто хоче, можу і детальніше поділитись, як це все в мене вийшло. Колись я в себе в Інстаграм уже знімала, м, було таке відео у мене, не моя історія успіху, проте трішки я ділилася інформацією про те, як я працювала в Avon, як я робила знижки, чому я перестала і як у мене вийшло так, що зараз такі великі замовлення. Тому, кому цікаво, підписуйтесь на мою сторіночку в Інстаграм, посилання залишу під відео в описі. От, також буде і посилання на реєстрацію, хто хоче приєднатись до компанії Avon, також залишу. Е, можете приєднуватись та купувати для себе зі знижкою, але якщо тільки, е, вам це буде вигідно. Так, отже, давайте будемо розповідати далі про замовлення, бо взагалі трішки відволіклась. Ця тема зі знижками, особливо в Avon, просто зараз, ну, прям дуже-дуже, е, така актуальна для мене, тому що приходять і до магазину, і запитують, яку знижку робите, або скільки коштує, уходять, а, а потім все рівно повертаються і купують. Тому, тому як є. Давайте будемо розповідати за саме замовлення, бо вже п'ять хвилин, е, розповідаю непонятно про що. Так, е, отже, в замовленні Today, е, сто мілілітрів та Faraway, оцей ось синенький, це новиночка у нас. Е, Ці аромати йшли мені на акції, там за кожну тисячу гривень можна було замовити, е, за замовлення більше тисячі гривень, їх можна було замовити ось цей сто мілілітрів за чотириста дев'ятнадцять гривень і цей за двісті шістдесят дев'ять гривень. Взагалі зараз по каталогу цей вісімсот, цей, е, п'ятсот п'ятдесят. Так, далі Персів триста шістдесят дев'ять за, е, умови п-, придбання двох ароматів. Incandessence, той аромат, <laughs> завдяки якому я взагалі прийшла в Avon. Я колись розповідала, що саме з цього аромату в мене почалось знайомство з мережевим. М, і Зараз він коштує двісті сімдесят дев'ять гривень при покупці з каталогу на шістсот гривень. От вам, до речі, така маленька предісторія. Вчора до мене прийшла жінка і запитує, скільки зараз коштує Incandessence. Говорю, чотириста п'ятдесят гривень. Якщо ви купуєте у мене, на хвилинку я не казала шістсот, я сказала, якщо ви купуєте у мене на двісті п'ятдесят гривень, ви можете його отримати за двісті вісімдесят. Якщо, якщо один аромат, то чотириста п'ятдесят. Одна дівчина розвернулася і пішла, інша жіночка купила собі за чотириста п'ятдесят і все. Тобто і мені вигідно, і вона придбала той аромат, який хотіла. Хоча я не скажу, що жіночка якась там, знаєте, яка може собі дозволити. Ні, просто вона хотіла аромат. А ви мене вибачте, в А Т Б, коли йде людина, вона не питає там знижку зробіть або ще щось, вона купує так, як є. Тому і я в магазині продаю по каталогу, тому що в наступному каталозі він буде дорожче. Так, Incandessence Lotus. Incandessence Lotus у нас зараз іде теж на акції триста шістдесят дев'ять гривень при покупці двох. І Eve Proud. Ось цей аромат, це, до речі, один з улюблених ароматів моєї доньки. Для мене він занадто такий пудрово-солоденький, я б сказала, ну він сильний аромат. Їй всього тринадцять, і вона у мене, коли прийшла до мене до, на роботу, каже: мамо, мені потрібні нові духи. Кажу, вибирай, то вона обрала саме ці. Я її умовила на ось такі маленькі. І дуже радію, тому що, ну, для мене вони дуже-дуже сильні, а от їй подобається. Так, далі Summer White, ось цей синенький, зараз він іде двісті сорок дев'ять гривень, та Musk Freeze в замовленні двісті шістдесят дев'ять гривень. Ось такі гелі, це все теж замовлення, жіночі та чоловічі, сто двадцять дев'ять та сто дев'ятнадцять гривень. Далі аромат Wild Country, теж двісті шістдесят дев'ять гривень при покупці двох. Так, далі йшла акція за умови придбання двох ароматів. Трекшени йдуть жіночі або ось цей чоловічий по триста дев'яносто дев'ять гривень, тобто чотириста. І я взяла, до, ну, я брала два жіночих, один чоловічий, і взяла ще в парі, можна було там з певних сторінок замовити ось такий ось крем. Це денний крем п'ятдесят п'ять плюс серії Innew, у мене їх купують, тому взяла, зараз немає, коштує він двісті вісімдесят дев'ять по акції. Так, далі взяла ось такі маленькі аромати, десять мілілітрів, ось ці Traction і Eve Proud по дев'яносто дев'ять та Today та Числа по сто дев'ять гривень.
Так, що ще з замовлення? А з замовлення, ну, в принципі, це все. А все інше це ось це, ось це, так сказати, подарунки буду показувати. Туш Супершок отримала за одну копійку або за одну гривню, брехати не буду. Це іде як подарунок до річниці співпраці з компанією. Дуже давно я зареєстрована, але, ну, я так розумію, що реєстрація була саме в грудні місяці, тому ось цю туш я отримала за гривню, будемо казати, в подарунок. Далі йде акція. У нас кожного каталогу Avon дає таку акцію: зроби замовлення там на дві з половиною, отримай подарунок, зроби замовлення там, не пам'ятаю, на вісім, вісім з половиною та на сімнадцять і отримай ще подарунки. Ну, у мене вийшло, а, на п'ять з половиною, на вісім. Не пам'ятаю, наскільки в мене був, було замовлення десь на одинадцять тисяч по каталогу, тому е, спрей е, за двадцять гривень, ось цей персів у склі, е, який коштує там сто шістдесят дев'ять гривень. Далі набір ось цей Ін'ю, міцелярна водичка та маска плівка, е, теж з серії Ін'ю за двадцять гривень. Та ось це ось, ось цей аромат Little Black Dress п'ятдесят мілілітрів теж за двадцять гривень. Так, це такі подарунки за замовлення. А ось це ось були подарунки-сюрпризи по п'ятнадцять гривень. Що хочу сказати, не так прям, що там вау, проте доволі непогано, тому що всі товари, які я отримала, вони такі, що продадуться і коштують більше, ніж п'ятнадцять гривень, тому, значить, з Planet Spa дві такі умивалочки для обличчя з цієї серії за п'ятнадцять гривень. Далі дві шампуні, відновлюючі з маслом кокосу, теж з олією кокосу, так, по п'ятнадцять гривень. Далі три гелі для душу Париж. Чому я дуже зраділа? Тому що клієнти на нього завжди є, їх уже в каталозі немає, тому що зараз вся оновлена серія теж по п'ятнадцять гривень, а взагалі вони будуть зараз по вісімдесят п'ять гривень, буду продавати, тому е, зароблю на кожному з них сімдесят гривень. Так, далі, ось такі два спреї е, персик та ось такі два креми для рук е, ідуть для рук та нігтів, теж за п'ятнадцять гривень отримала.
Отаке от замовлення. Також отримала ще таких шість тестерів. Це у нас іде сиворотка з вітаміном С. Дарую їх своїм клієнтам за замовлення або за покупочку в магазині. Просто ложу ось такий тестер, і їм приємно, і мені. Ну і отримала ось такі знову каталоги. Він такий каталог січневий. Не скажу, що там щось вау, якісь акції та програми. Немає нічого такого, прям, щоб мене вразило, проте знову ж будуть замовляти. Не знаю, я в Avon двадцять років працюю, уже декілька разів збиралася піти, проте зі мною є моя команда, яка працює зі мною вже дуже багато років. І коли я казала, що буду йти, то дівчата приходили до мене особисто і просили, щоб не йшла. Тому поки ще залишаюся. Ну і клієнти зі мною є такі, які двадцять років я в Avon, двадцять років вони роблять у мене замовлення, тому поки ще залишаюся тут. Так, всім, кому цікавий був такий огляд, ставте свої вподобайки, підписуйтесь, якщо ще не підписані, та коментуйте. Завжди буду рада відповісти на ваші питання. Всім пока!